Це програма «Про головне в деталях». Ми сьогодні говоримо з архітекторами, котрі дещо трішечки запізнилися, але ми маємо достатньо часу для того, щоб обговорити основне ключове питання, над яким сьогодні будемо працювати. Це є проєкт «Урехід. Архітектори за спадщину в Україні, відтворення ідентичності та пам'яті», який сьогодні розпочався в Івано-Франківську і триватиме три дні. Я вітаю наших гостей у студії. Олександр Чижевський, президент Національної спілки архітекторів України, член Української академії архітектури, заслужений архітектор України, лауреат Державної премії України в галузі архітектури. Поруч з ним Анна Сербін, наукова співробітниця, архітекторка науково-дослідницького відділу ка пе «Простір інноваційних креацій «Палац» та Олександр Барановський, віце-президент Національної спілки архітекторів України, координатор проєкту «Урехід», архітектор за спадщину України, відтворення ідентичності та пам'яті. Вітаю вас, товариство. День був сьогодні дуже насичений, але все ж таки я радий вас вітати в нашій студії, і ми підведемо підсумки такого насиченого першого дня перебування вас на Прикарпатті. Давайте зразу почнемо із того проєкту, який сьогодні ми оголошували, який анонсували на нашій Фейсбук-сторінці. «Урехід». Що це за проєкт і як над ним працювати?
Це проект е, культурної Європи, це проект Європейського Союзу, Європейської спільноти. Національна спілка архітекторів України є членом Асоціації архітектурних спілок Європейського Союзу. Це один із таких дуже важливих напрямків архітектори за спадщину. Конкретно цей проект реалізується зусиллями архітекторів вісьми країн Європейського Союзу. Реалізується він через Литовську спілку архітекторів, і там йде серія семінарів і практичних воркшопів. Сьогодні у нас третій в загальному ряду трьохрічної програми «Архітектори Європи і України за спадщину в Україні».
Дозвольте, я сам себе виправлю, це «Урехеріт», бо я вибачаюся, вибачте, що я прочитав неправильно, але проєкт саме так називається. Сьогодні зібралося чимало архітекторів на Прикарпатті. Розкажіть, будь ласка, наскільки важливі такі зустрічі, комунікація між людьми, які працюють в одному напрямку?
Я тут представляю, можна сказати, одну з команд, яка займається, яка саме виграла це. Це такий, це така програма безперервного навчання сі пі ді Ukraine, яка реалізується спільно з спілкою шведської архітекторів і спілкою української архітекторів. І я тут представляю одну з команд Палацу Потоцьких, і саме ми вже мали один модуль. Сьогодні почина, почався в Франківську другий модуль. А перший модуль був в Стокгольмі, і я вже мала честь представляти команду Палацу саме на тому модулі.
І було багато нетворкінгу, тобто це саме проект для створення контактів, для того, щоб завести контакти з міжнародними агенціями, міжнародними архітектурними організаціями, фаховими архітекторами. І ми саме в Стокгольмі мали три дні цього модуля. І от зараз в Франківську ще наступні три дні, які також будуть в нас насичена програма. І саме спілкування ось це між тими нашими кураторами дає нам можливість в кінці цього навчання представити для таких великих фінансових установ, як Європейський банк, представити наші проекти і підготувати такі правильні заявки, які потенційно можуть виходити на фінансування.
Згідно тих всіх розмов, котрі були і зустрічей, і конкретні речі щодо нашого Палацу Потоцьких, коли можна буде бачити якісь певні реалізації, чи до цього ще треба довго йти, скажімо, тому що ми розуміємо, що це в першу чергу фінансова складова.
Так, ну, <clears throat> оцей саме проект, який спрямований, він спрямований на отримання фінансування на розробку проекту реставрації. Тому, тому що реставрація – це не зразу ре, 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 реалізація. Реалізація йде після ґрунтовного проекту. І саме це навчання – це для того, щоб сформувати нам заявку для розробки проектної документації. І ми зараз саме на це спрямоване ось це навчання, яке є частиною великого проекту УРЕХЕРІТ для, для архітекторів, які працюють зі спадщиною. Тобто, е, якось так.
Я зрозумів. Пане Олександре, наскільки важко чи навпаки легко комунікувати зі своїми колегами, ви як віце-президент, власне, наскільки вам вдається організовувати і збирати навколо себе однодумців, людей, котрі результативно можуть допомогти Україні в такому важливому питанні, як збереження нашої архітектурної спадщини?
Спілкуватися з колегами завжди цікаво і легко, тому що ми розмовляємо однією мовою. Це мова науки, мова мистецтва, мова української ідентичності. Головна ідея проєкту «Урехеріт» – це віднайдення і відтворення української ідентичності. Тобто саме цієї головної сили, яка дозволяє нам зараз вистояти в ці нелегкі часи, яка зшиває різні регіони України в одне єдине потужне ціле. З колегами ми обговорюємо і плануємо обговорювати в ході цих днів хід виконання їхніх проєктів, бо в програмі зайнято дванадцять команд. Кожна команда – це якась важлива тема, де комунікування з колегами, комунікування з представниками громади, де знаходиться пам'ятка, займає основоположну річ.
Пам'ятка архітектури, вона повинна слугувати громаді, повинна збільшувати економічний, екскурсійний, культурний потенціал громади. Це перш за все.
Ви дещо навіть затрималися на нашу прямий, прямий етер, але на то була поважна причина, бо коли ми чуємо Галич, ми розуміємо, що на території Івано-Франківщини це є е, великий об'єкт, який заслуговує на особливу увагу. Розкажіть, будь ласка, що ви там побачили, і поділіться своїми враженнями, над чим зараз би варто було працювати.
Хочу повторити слова моїх колег. Це були представники дванадцяти команд. Вони представляють всі регіони України. Тут є Миколаїв, є Запоріжжя, є Київ, є Чернігівщина, Черкащина і так далі. Для цих наших колег дуже важливо було побувати в Галичі, доторкнутися до витоків, відчути спільність, особливо чернігівчани побачили, що об'єкти до монгольського періоду були і, і у них в Чернігові, і тут в Галичі. Тобто це дуже важливо, бо це є основа нашого проєкту, проєкту про наші витоки, про нашу самоідентифікацію. І я звертаю вашу увагу, що це йде по лінії програми європейської культури, що важливо. Я хочу ще раз наголосити на ті думки, які висловлювали мої колеги, і Ганна, і Олександр. Перше, вона сказала про те, що це в рамках е, тих основних, е, я скажімо, засад, на яких має здійснюватися діяльність професійних громадських об'єднань, зокрема архітекторів, це безперервність освіти архітекторів, і це приклад один із, із таких важливих моментів. Завтра у нас будуть лекції, лекції будуть читати за певними темами, які були визначені, будуть читати в тому числі важливі провідні, знані фахівці в галузі спадщини із Швеції, із Австрії, із Італії, із, із Литви. І в тому числі наші фахівці. Це дуже важливо. Ну і друге, про що сказав мій колега Олександр, завжди важливо спілкуватися зі своїми колегами. Ми відчуваємо гостру потребу знати, що роблять європейці. Ми відчуваємо дуже гостру потребу розуміння, як в них що влаштовано, що треба в себе розвивати. І повторюсь, знову ж таки, що нас націлюють на те, що ми повинні бути в такому руслі, що ми були зрозумілі європейцям для того, щоб ми добивалися фінансування тих чи інших проєктів, які ми відстоюємо. Можу привести один маленький приклад, бо ми зараз відбуваємо, ну, наша робота відбувається на місці локації Палацу Потоцьких, він в Франківську знаний, він знаний у нас вже добре в Україні, як явище, як культурологічне і як, як така дуже важлива подія. А ми зараз підтримуємо один із проєктів, який представляє одна із наших команд, наприклад, є Таке містечко Бобровиця в Чернігівській області, там є палац Катериничів. Він не такий знаковий з позиції архітектури, як палаци Потоцьких, чи, скажімо, те, що ми бачили в Галичі. Але знаковий для нашої самоідентифікації, бо батько саме цього Катеринича, заводчика, який побудував собі будинок на, на рубежі дев'ятнадцятого-двадцятого століття, на початку, в першій половині дев'ятнадцятого століття був ініціатором викупу Тараса Григоровича Шевченка із кріпацтва. Наприклад, тобто, знаєте, такі проводяться глибинні якісь, скажімо, лінії, прийнято тепер казати про лінії. От, тобто, е, сьогоднішній день, це був день введення в тему. Завтра ми будемо слухати наших колег-іноземців, а післязавтра наші колеги будуть звітувати про те, як просунули вони їхні дослідження, як вони це розуміють.
Продовження теми Галича. Що би хотілося відбудувати найперше, на вашу думку, що заслуговує на увагу? Чи Успенський собор, де також відбувається на цьому історичному місці ем, прощі всеукраїнські, так? Чи все ж таки треба братися за замок, чи потрібно е, відбудовувати і Галицький замок, і Успенський собор? І, на, і коли це можна побачити, то коли ми можемо реально думати про це? Напевно, вже після війни, чи, чи вистачить нам часу до того, щоб опрацювати всі матеріали і вже братися до такої роботи?
Ну, насамперед важливо було колегам, які приїхали з різних куточків України, побачити і ознайомитися з тою спадщиною, яка є в нас від Галицько-Волинського князівства, тобто це наша героїчна така спадщина. А якщо говорити за відбудову, я не знаю, чи доцільно тут говорити за відбудову, тому що насамперед ми, ми хотіли, ну, те, що ми бачили, і те, на що ми акцентували увагу, коли ми дивилися це, коли досліджували, це автентика і автентичність тих структур. І те, що ми бачили в храмі Пантелеймона, це вражає ці саме автентичні збережені залишки храму. Те, що бачили на Старостинському замку вежа, яка, яку зараз досліджують, в'їзна вежа замку.
Тобто на даному етапі вам важливо зафіксувати те, що зараз є, так?
Тобто, так, і тобто, якщо вже вводити ті знання, які ми отримуємо під час цього навчання, ті європейські знання, тобто основна цінність тої архітектури є в її справжності, в її автентичності. І от саме тому ми, нам важливо саме ту структуру дослідити і зберегти, і передати наступним поколінням.
Ви хотіли щось доповнити, будь ласка.
Да, хочу.
Угу.
Е, розумієте, у нас немає сьогодні на порядку денному задачі, завдання, проблеми відбувати те, чого ми не бачили.
Бо коли в Києві відбудовувався Золотоверхий Михайловський собор, то мій співробітник по роботі, він був, бачив, як його відбудували, і він бачив, як його руйнували в тридцять п'ятому році. Розумієте? Тут зрозуміло, і це центр міста, і це наші, так би мовити, такі надбання. Ми зараз зайняті іншим. А ми сьогодні зайняті питаннями нашої ідентичності, як українці, як нація, як народ. У нас сьогодні йде дуже жорстока війна, в якій ми повинні усвідомлювати, за що ми воюємо, чому ми стоїмо. І ми, архітектори, маємо внести частину лепти. Тобто сьогодні ми їздили в Галич не рішати, що треба будувати, а вдихнути і відчути ті історичні витоки, і навіть провести паралелі, що до, в домонгольський період архітектура храмова в Галичі була така, як в Чернігові, розумієте, яка ми була потужна нація, який ми потужний народ, з якими ми потужними витоками. Оце це сьогодні ключове. Ми повинні в собі це виховувати. Ми постійно собі повинні нагадувати, хто ми є, і це дуже важливо.
Пане Олександре, прошу.
Ну, наш візит в Галич, він показав ще один цікавий аспект. Саме те, що Україна і в давні часи була Європою, і ця європейськість, вона знайшла відображення і в архітектурі, і в культурі. Так вийшло, що я сьогодні мав нагоду бути вранці в архіві у Львові. І це такий полінаціональний архів, де дуже багато документів, пов'язаних з спільним європейським минулим. Листи, переписка між українськими монархами і, і магнатами, і шведським королем, іншими королівськими родинами Європи. Це все свідчить про нашу ідентичність і про нашу європейськість. Ще хочу сказати, що не завжди треба прагнути до відбудови. Наприклад, Парфенон ніхто не збирається відбудовувати згідно з здогадок, які існують. Хоча ці відтворення багато разів вже опрацювали вчені. Він громаді Афін слугує прекрасно в такому вигляді, який він зараз є, справжній. Через те, оцю справжність важливо пильнувати також в пам'ятках Галичини.
Щоб зберегти, так, тут неважливо, напевне, а коли йде мова вже про відновлення і реконструкцію, то тут, напевне, є більш якісь фундаментальні рішення, і, зокрема, те, чим ви будете займатися найближчі дні у Івано-Франківську.
Так. Так.
В Україні війна, і війна торкається абсолютно всіх, торкнулася вона і е, вашого, вашої професійної діяльності. Давайте спробуємо поділитися своїми думками, наскільки зараз важко працювати в умовах війни і наскільки зараз є, можливо, маєте таку інформацію, втрачених таких культурних спадщин, які якраз могли би ідентифікувати нас як українців, вже знищені Російською Федерацією.
Міністерство культури в своєму переліку має станом на лютий цього року більше як вісімсот пам'яток історії і архітектури, значних пам'яток, які є або втрачені, або суттєво пошкоджені. Це багато. Якщо говорити загально, так мовити, архітектурні втрати, то у нас, ну, скажімо, на початок цього року було більше як п'ять тисяч будинків зруйнованих повністю, а, а тих, які пошкоджені, надзвичайно велика кількість. Сьогодні наш архітектурний цех, як і будь-яка професія, знаходиться в дуже важкому стані. Ну, економічна реальна криза, війна розставляє інакші акценти, велика кількість людей пішла на фронт, велика кількість людей виїхала, особливо жіноцтво. Це абсолютно зрозуміло. Але наша діяльність, я заакцентую, націлена на те, щоб в професії постійно розвивалася думка, постійно вдосконалювалися професіональні, професіональні знання. Сьогодні, як ніколи, ми можемо спілкуватися з іноземними колегами і е, намагатися перейняти все краще, що ми можемо там побачити, оцінити себе, глянути збоку. Саме головне, щоб розвиток професій не переривався. Оця безперервність дуже важлива, і сьогодні це можна зробити.
Ну і зрештою роботи, які ми зараз обговорюємо, це роботи древніх архітекторів, європейських архітекторів, і ми так само гордимося, що маємо їх залишки, принаймні, так ще.
Маємо ту саму свідчення європейськості, про яку сказав мій колега Олександр.
Так, так.
Але я повторюю, дуже важливо, щоб у нас не спинилась думка, не, е, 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 всі живуть, розвивалася професія, розвивалася наука, люди повинні досліджувати, повинні вивчати, як це робиться за кордоном, в різних країнах, все по-різному. Але єдиний процес дуже важливий. Ми повинні себе усвідомлювати як українці, усвідомлювати себе як європейці. І на це треба зараз тратити час.
Наскільки наші європейські колеги, вони підтримують вашу працю, вашу роботу, йдуть на зустріч, принаймні в тій комунікації, і допомагають вам у реалізації тих задумів, котрі ви зараз маєте. Давайте почнемо з вас, пане Олександре.
Слід сказати, що Палац Потоцьких і конкурс, міжнародний конкурс, який проводився, це свідчення такої, такого великого інтересу до України, до української архітектури, спадщини і е, свідчення бажання допомогти. Е, членів журі більшість була іноземці. Були архітектори-реставратори з Польщі,
З Парижу, з Франції.
з Франції,
Ем, ну, тобто, як, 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 якщо
з Голландії.
Так, будь ласка, продовжуй тему, так.
розказувати про саме цей конкурс, тобто це свідчить про те, як Україна перебуває в такому фокусі е, все, е, світової спільноти загалом. І, тобто, на цей конкурс, щоб ви розуміли, отримано було двісті вісімдесят дві заявки, а подано сорок чотири проекти з України, Польщі, Об'єднаного Королівства, з США, з дуже-дуже багатьох країн. І ці всі, от що саме цікаво, як ці всі архітектори, з яким вони розумінням підійшли до цього, цього комплексу, тому що я безпосередньо брала участь в ком-, в комунікації з цими архітекторами, і вони мені писали дуже багато запитань, і наскільки вони розуміють, будучи за кілометри від нас, контекст е, цього комплексу, його цінність. І ну, зараз ми маємо один з прикладів, е, як світова спільнота бачить розвиток нашого комплексу.
У нас буквально є ще п'ять-сім хвилин, отак зараз режисери нам підкажуть точно, і тому я прошу давати питання лаконічними. Як ви оцінюєте сучасний стан архітектури в Україні?
Дуже, дуже широке запитання. Стан сучасної архітектури України відповідає сучасному стану України. Буквально. У нас є війна, у нас є криза, у нас є спотворені пріоритети, що важливіше, що, що не так важливо через те. Але можу сказати, що свідч, про що свідчать конкурси, зокрема конкурс на Палац Потоцьких. Ми в руслі загальноєвропейського процесу точно. Ми приймаємо участь в різних виставках і конгресах. Ми нічим в гірший бік не виділяємося.
Які виклики зараз постають перед українськими архітекторами? Пані Анна?
Ем, ну, от те, що ми обговорювали з е, координатором програми П'єр Мікелем, один з таких викликів – це є е, не-, н-, недостача кваліфікованих е, кадрів, навіть е, тих, які м, працюють безпосередньо з реставрацією, тобто безпосередньо тих майстрів-реставраторів. Е, в нас в Івано-Франківську, можна сказати, їх немає. У Львові є деякі. Дуже багато пішли на війну, дуже багато також виї-, виїхало. І це саме те питання, яке нам треба піднімати з е, міжнародною спільнотою. Тобто це така підготовка е, працівників, які будуть е, робити безпосередньо реставрацію, тобто цих е, майстрів, е, рес-, реставраторів, які працюють там з деревом, з каменем, з історичними матеріалами. Ну, оце одне з тих питань, яке зараз просто є гострим.
Де можна почерпати якусь певну інформацію щодо проєкту Юрахеріт, який ми сьогодні презентуємо і зараз на ньому будемо завершувати, тому що я зараз не говорю про фахівців, тому що ви з ними комунікуєте. Є люди, котрі просто цікавляться архітектурою, і їх цікавить абсолютно все, що стосується цієї теми. Чи, можливо, ви проанонсуєте якийсь свій сайт в соціальних мережах, де можна поповнити більше інформації, бо, на жаль, час нашого ефіру обмежений, тому я прошу вас заанонсувати.
Дуже коротко. Це ресурси палацу, простору інноваційних креацій «Палац» Франківську. Це сайт спілки архітекторів ес а у крапка орг. Це Facebook, Instagram, Спілки архітекторів України, національний.
Ви присутні, ви присутні, тобто хто хоче шукати, той за, за тегом Юрія Хіріт може вас знайти і отримати
Так.
Або Національна спілка архітекторів України, ен ес а у крапка орг, будь ласка.
вичерпну інформацію. Ну і на сам кінець ви маєте буквально по двадцять секунд кожен, щоб підвести, підвести підсумки нашої роботи щодо збереження та відновлення архітектурної спадщини України. Саме так звучала тема нашої з вами розмови. Прошу, почнемо з вас, пане Олександре.
Дуже приємно бачити місто Івано-Франківськ. Дуже багато бачу позитивних речей, змін. Буваю тут досить регулярно, але не був, напевно, останніх років три так детально, так що це приємно. Є над чим працювати, дуже, дуже гарний заділ. Дуже приємно, що стан центральної частини міста не спотворений. Дуже підкупає та громадянська позиція громадянської спільноти, яка не дає спотворювати місто. Можу сказати, так тримати.
Пані Анна, прошу.
Ну, ми дуже раді взагалі бути частиною цього проекту. Це є дуже важливий для нас проект, і ми сподіваємося, що нам вдасться досягнути тієї цілі, яку ми перед собою поставили, тобто це стійке, демократичне відновлення тої спадщини, з якою ми працюємо, власне, з Палацом Потоцьких.
Ну і знову, ще один Олександр. Ви, до речі, можете загадувати собі бажання між двома Олександрами.
Ну, я хотів би, хотів би завершити словами вдячності для міста Франківськ, для міської ради, для простору інноваційних креацій і його працівників, і особисто для керівника простору креацій «Палац» Володимира Гайдара, який взяв на себе левову частку організаційних зусиль по проведенню нашої сесії у Рехеріт.
Він неодноразовий гість у нашій студії. Ми дякуємо всім, хто дивилися щойно з нас. Вам хочу особисто від себе побажати успіхів у вашій роботі, тому що вона надзвичайно важлива. Це якраз в одному ряді, напевно, і з, культ... з піснею, і з, і з іншими тими спадщинами українськими, які роблять нас українцями і тримають нас на цій українській землі. Дякую вам, дякую нашим захисникам за те, що мали можливість спілкуватися. Залишайтеся з Галичиною. Хай вам щастить.